Дивіться, не використовуйте принцип дзеркала. Ми за кожним столом про це говорили. Я не підтримую цей принцип як єдиний. Тут інше може бути. Окей, фонить самозакоханість. Пам'ятаєте з базового курсу? Нейромодель не втрачає нічого з минулого. Вона все доліплює нове. Вона нічого не викидає, вона все в себе вбере. Ну окей, фонить мені тут самозакоханість. Да, вона в мене була. Це фонить мені тут минуле, яке я в інших узнаю. Нейромодель жертви завжди отак заходить, зразу може показати, хто жертва. Зразу, вона це з себе вже не випалить. Але інше питання, що вона вже не жертва. Тобто ми зчитуємо те, що було у нас в минулому. І ми зчитуємо це в оточуваних. Інше питання, теж на базовому курсі я про це багато говорю. Нейромодель, коли здорова, вона має людей з минулого у вас в оточенні. Найбільше вона має людей з вашого теперішнього по вашому об'єму, приблизно плюс-мінус однакових. І одних, двох, трьох, це якщо пощастить, світлячків із нейромоделі майбутнього. То фокусуватись треба не на тому, що базово тут, а дивитися, де той світлячок майбутнього, і на нього орієнтуватися. А це є, це є в мені. Ну окей. Але мені потрібен світлячок, куди я йду. Або самому створювати собі цього світлячка.